Привіт! Давай подивимося, що тобі принесе цей тиждень з 10 по 16 лютого. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? В яких енергіях, що навколо тебе відбувається. Ти дуже налаштована на роботу, зараз така включилася, знаєш, дуже багато планів, дуже багато роздумів. От, і відчуваються такі навколо тебе енергії, знаєш, шансу реалізувати те, що ти задумала. Ти зараз будеш докладати активних зусиль і отримувати гарні результати. Що тобі несе загалом цей тиждень, так? Що до тебе прийде? Дуже багато незалежності, свободи, реалізації того, що ти плануєш. Дуже великий потенціал відкривається, можливості, шанси, творчість, емоційність, ну прямо просто. Але є одне але. Необхідно слідкувати за тим, щоб не брати на себе забагато і одночасно роботи, якихось планів, тому що можеш дуже сильно злити свої можливості, ресурси, енергію, так, і на цьому спіткнутися. Тому треба бути дуже обережно з плануванням і використанням своєї потужної енергії та сили. Давай подивимося, що в тебе на цьому тижні, скажімо так, в особистому житті. В особистому житті може бути так трошки напружено, можеш відчувати якийсь такий супротив, до себе ближче не підпускати. І розвитку в особистих відносинах такого, як би хотілося, може не бути, чогось, як наче може не вистачати. Зверни увагу, будь ласка, на дітей. Якщо вони в тебе є, то їм необхідно присвятити на цьому тижні, скажімо так, час. Якісь можуть бути напруги з чоловіком на емоційному рівні, так, і дуже сильно тебе може напружувати підхід до того спілкування з партнером. Так, зверни, будь ласка, увагу на те, наскільки ти можеш виходити із зони комфорту. Для тебе зараз дуже важливий період у цей тиждень, коли ти будеш вчитися виходити із зони комфорту і брати те, чого ти хочеш. Вчись пробудовувати свої бажання, так, те, що ти дуже сильно хочеш у просторі, і просто брати. Інтуїція твоя в тому тобі підкаже, покаже і допоможе, на що звернути зараз тобі варто увагу. Необхідно дуже сильно слухати себе. І скажу ще так, контролюй рівень своєї внутрішньої такої агресії. Ти можеш бути достатньо різкою, можеш так, знаєш, іти десь по головах для того, щоб відстояти свою позицію, десь можеш дуже різко зачепити оточення. Тому тут необхідно дуже сильно слідкувати за цим.